А саме тут відбувається пересортування, де саме в цій кімнаті, да, саме тут.
В цій кімнаті. От тут. От, от, а, ну це ро- біороботи роблять, да, я так бачу?
Ну, е, на жаль, поки що немає такої дешевшої, але теж якісної машини, яка б це робила. І, і вже звідси матеріал виходить саме до, для кожного відділу, для кожної машини, саме свій, який предназначений.
Тобто фактично сортування матеріалу – це не якийсь логістичний центр, а ось живі лікарі.
Да, да, да. Взагалі матеріал далі передається через такі спеціальні віконця.
Ух ти! Подивіться. Тобто фактично ніхто з кімнати може не виходити, тут просто мандрує матеріал.
Ну, е, в принципі, матеріал, да, повинен мандрувати так через віконця. І також матеріал вже, коли попадає в центральну лабораторію, починає розходитись по відділах. Вже ця комната – це один відділ імунології, куди потрапляє деякий матеріал автоматизований. А ми можемо пройти далі на другий поверх, бо відділ мікробіології, ну, не дуже, як то, fancy, не, не дуже гарно пахне.
Та ні, давайте подивимось.
Ну, ні, можна, але
Якщо, якщо не можна, то... А, кишкові інфекції ні, не підемо.